Раді бути у вашому селі, знаєте, тому що для нас воно, звичайно, пов'язане є з дуже світлою, дуже сильною людиною, справжнім лицарем української нації Миколою Лемиком. Він є, знаєте, та людина, яка надихає, надихає на боротьбу, надихає на те, що, щоб не, не складати руки, а навпаки боротися і робити щось для своєї України. Ми не вперше вже тут, ми до вас приїжджаємо, деколи собі, так знаєте, тихенько без попередження, просто приїжджаємо до, віддати шану сюди до пам'ятника Миколі. Але сьогодні збулася, знаєте, напевно, моя мрія, коли я хотів зняти цей фільм і, власне, показати його тут, в тому родинному селі, де народився цей неймовірний чоловік, цей мужній українець, цей справжній воїн української нації. Фільм про Миколу Лемика ми захотіли зняти. Чому? Тому щоб оживити ту пам'ять і оживити ту справедливість і показати, якими є справжні герої нашої країни. Знаєте, нас постійно виховували на різних таких химерних героях. Колись ще за часів Радянського Союзу нам показували постійно тих солдатів радянської армії Червоної. Пізніше, коли вже ми пішли час таких технологій, пішов, фільми почали вже нас, до нас потрапляти не тільки з Радянського Союзу, але також з-за границі, з Америки. Ми дивилися на голлівудських акторів, дивилися на голлівудських героїв. Але так насправді ніколи ніхто нам не розказував ні в школі, хіба деколи бабці наші, так знаєте, під тим страхом розповідали про таких мужніх героїв української нації, які робили величезні справи. І, власне, дуже було важливо нам показати, що наші герої, на відміну від тих вище згаданих, вони є справжні. Вони є ті, які боролися проти величезного ворога, проти величезної тоталітарної машини, того московського режиму, польського режиму, тих держав, які хотіли завжди знищити Україну. І, власне, напевно, от, власне, нас, нас тому мотивувало зняти фільм про Миколу Лемика, показати, як е, звичайний хлопець, можна сказати, дитина, тому що він мав вісімнадцять років, взяв на себе неймовірно велику відповідальність.
Він мав зробити щось для України, якої тоді не було ще. Вона була просто десь в серцях і в думках українських націоналістів, бо всі розуміли, що це є наша земля, Богом дана, ми тут маємо жити, ми тут маємо народжувати дітей, її розбудовувати, встановлювати закони різні і, і нам господарювати на цій землі. Але тоталітарні режими позабирали в нас це все, забрали право бути вільними, забрали право мати щось своє. І, власне, ті хлопці, як Микола Лемик, вони боролися за те, щоб ми мали це право, справедливе право, тому що це є наша земля. Нам Бог її дав, і ми на цій землі, наші діди і прадіди жили. Ми тут, вони народжувалися, вони приносили світ нових людей, і зараз є тут ми з вами. І, власне, і знову ми боремося проти того самого режиму московського, який постійно старається знищити українську, український народ. І, власне, Микола і йому подібні, вони робили величезні, неймовірні справи. І коли ми говоримо про нього сьогодні, як про ту постать справжнього лева і справжнього лицаря України, він, будучи дитиною, взяв на себе велику відповідальність. Він ліквідував, мав ліквідувати московського консула, але ліквідував набагато високопосадовця московського Майлова. Тим самим він повстав на суді для того, щоб привернути увагу європейського суспільства, преси до Голодомору, до тих людей, які там на Сході в той час гинули з голоду. Тих людей, які їли, вже були худоба, і вони їли кору дерев, їли траву, а деякі їли людей, їли трупів. Знаєте, Микола за них зробив ту велику справу. Він їх не знав, нікого з того Сходу не знав, він навіть не знав, що десь є, можливо, той Донецьк, чи Луганськ, чи Миргород. Він про це не знав, він собі, він жив тут, в своєму селі, він мав тут родину, в нього батьки клали величезні сподівання, вони хотіли, щоб він був е, розум, знаєте, розумною якимось науковцем, щоб він пішов в науку, щоб він займався е, такою політикою, щоб він займався громадським життям. І в нього була дівчина, він, ну, взагалі, кожен хлопець хотів мати свою господарку, мати свою сім'ю, своїх дітей, дочекатися своїх внуків. І заради тих людей, яких він не знав на сході України, він ціле своє життя просто віддав на вівтар любові, на вівтар жертовності, для того, щоб привернути увагу до тих, які тоді конали з голоду. І це, знаєте, це є дійсно велика, великий жест, велика справа, коли ми говоримо, цитуємо Святе Писання, що немає більшої любові, ніхто життя своє дає за своїх друзів. Знаєте, оце є дійсно цей наглядний приклад, як людина Віддає життя за, за тих людей, котрих вона навіть не знала, котрі, можливо, не були її взагалі друзями, але він віддав, тому що вони були українцями. Його боліло за Україну. Нікого не боліло, ні Європу не боліло, ні наших сусідів різних не боліло, а боліло його і боліло тих націоналістів, які хотіли цю Україну зберегти. І їм було не байдуже, що ті маленькі діти там пухнуть з голоду. І, власне, цей фільм ми зняли про нього, ми зняли і присвятили його таким ж самим українським лицарям і воїнам, які віддали своє життя на вівтар любові задля України, задля свого народу, задля нашого з вами майбутнього, щоб Україна була, щоб ми були, щоб ми були вільним народом. І сьогодні ми далі продовжуємо ту боротьбу, яку вони розпочали. Ми боремося з тим самим московським тими заїдами, з тою червоною напастю, яка хоче знову нас знищити. Але сподіваюся, знаєте, і молимося за те, що ця битва вже буде останньою. Що ця битва вже нарешті звільне нас не тільки від їхніх нападів, але звільнить навіть від того сусіда, який, власне, постійно на нас посягає. І тому велика слава і честь тим, які надихають, які надихнули на ту боротьбу, яка зараз триває. Тому що Микола Лемик, він є тою світлою постаттю серед наших військових. І, знаєте, коли ми їздили, ми цей фільм вже показували на фронті, ми показували його для добровольчих батальйонів, ми його показували для третьої штурмової бригади. І там було багато хлопців, які не були з нашої Галичини, а були з центральної України і були з східної України навіть. І ці хлопці, які боролися зараз на нашій стороні, борються проти московитів, вони чули про Миколу Лемика. Тобто, знаєте, от, власне, ті люди, які мають дух боротьби, вони таких постатей, як Микола Лемик, вони про них знають. Вони завжди про них хочуть дізнатися щось більше, і ці постаті їх надихають. Тому ми завжди будемо пам'ятати про нього, ми будемо пам'ятати про той чин, який він вчинив. Ми будемо вдячні його родині, яка тут є, і вдячні, звичайно, вам, односельчанам, тому що разом ви походите з цього села. І, знаєте, це означає, що це село не було байдуже до України, не було байдуже до її проблем, а все ж таки давало то виховання для тих дітей, для тих поколінь про те, що потрібно Україну любити. Тому гарного вам перегляду. Цей фільм ми знімали, знаєте, з нашими дітьми. Я вам потім, ми їх покличемо, вони тут пару наших акторів приїхало з нами, та і тих людей, які робили це кіно. Ми робили все це своїми силами, але про фільм я вже вам розкажу тоді на, по завершенні перегляду.
Ось такий <clears throat> повнометражний художній фільм ми зробили з нашою організацією «Апостольська чота». Ви розуміли, так сьогодні питали, скільки у вас мешканців, є нас трохи більше в організації, ніж у вас в селі живе. У нас триста двадцять чоловік є в організації та такої активної молоді. Е, вони... І це вже наш другий фільм. Перший фільм, ви можете його побачити в мережі, він вже є в інтернеті. Фільм називається «Незламні», це про Біласа і Данилишина, також про наших хлопців, які в нашому місті Городку вчинили напад на пошту, так звана експропріація польських коштів для е, розвитку і боротьби ОУН проти окупації вже польської в нас на Галичині. Е, так, цей фільм є вже в мережі, він, він є короткометражний. Е, а про Миколу Лемика ми захотіли зробити повнометражний фільм, тому що е, були задіяні такі не зовсім фінансові ресурси, тому що ми на цей фільм потратили десь, напевно, біля півмільйона гривень. Е, то максимум, що ми могли зібрати, власне, з жертводавців різних. Актори всі знімалися у нас майже, можна сказати, на волонтерській основі. Але в той фільм були також докладені сили акторів. Напевно, ви, може, там когось пізнали, в фільмі знімалися, та, там, наприклад, Роман Ясіновський, наші хлопці-актори з, з театру Лесі Українки, з, з театру Заньковецької. Ось. А також сценарій нам написав Тарас Антипович. Він написав також сценарій до фільму «Чорний ворон» і до серіалу «І будуть люди».
І ось, власне, було задіяно таких поважних людей, і я так захотів, щоб цей фільм не був просто короткометражним, знаєте, але щоб він був дійсно повнометражним фільмом, тому що не тільки ті люди, які долучилися до того, але навіть постать Миколи Лемика вартує того, щоб про нього знято було повнометражний фільм. І, і ось я зрозумів, знаєте, що після нашого першого фільму, що якщо сильно щось захотіти, мене, коли я, ми мали знімати фільм «Незламні», мені всі говорили, ви очі, то що ви розумієте на фільм, а ви розумієте, що це означає зняти кіно, які тут треба ресурси задіювати, яких людей, які тут треба техніку мати, яке треба навіть знання мати, щоб знімати фільми. Це не так все просто, що ви так собі вирішили. Але ми це зробили, і я зрозумів, що, знаєте, коли людина щось дуже сильно прагне і хоче в тому житті, вона може зробити. Не знаю, як в інших державах, але в Україні так точно є, що коли українець щось хоче зробити, він це досягне в будь-якому випадку. І, власне, ми зняли цей фільм, ми пишаємося тим, що ми змогли увіковічнити постать нашого героя України Миколи Лемика. Ми його показуємо по школах, ми показуємо його для військових, ми показуємо його для націоналістичного світу. І тобто люди тепер зможуть візуально ще побачити, власне, як відбувався той великий чин, той один постріл в обороні мільйонів українців. І це була, знаєте, дуже історична, дуже важлива подія. І ця подія тепер є завізуалізована, люди тепер можуть бачити і розуміти, хто такий був Микола Лемик, хто такі були українські націоналісти, хто такі були справжні герої української нації. Фільми знімали тут наших є акторів трошки, Анна Марія, вона там бігала сама перша, і вона потім ще озвучила куди, я скажу. Треба, треба вміти ховатися в славі. І Андрійчик, куди? То, то, він був тою маленькою дитиною, яка бігла за цукорка, то він вже, він вже пройшло чотири роки, він вже виріс. З тої маленької дитини вже вищий за мене став. Або мені тоді ще до, до грудей так десь діставав тільки. Е, ось. І, ну, і Людмила наша, вона е, наш художник-постановник і помічник режисера, і взагалі вона, можна сказати, що в принципі на нас двох було впала та участь в зніманні того фільму, тому що вона шукала акторів, підбирала їх, одягала їх, гримувала їх, спілкувалася з ними, їздила з нами, вибирала локації. Ну, тобто, знаєте, деколи великі проекти, здається, що вони потребують багато людей, але так насправді вони потребують відданих людей, людей жертовних, які готові посвятити свій час, своє життя для того, щоб це зробити. І, власне, можна було побачити, що кілька жменька людей могла зробити такий великий проект, залучити багато людей, залучити акторів і, і зняти це кіно.
Ну,
Е, може, у вас якісь ще будуть запитання?
Ми просто дуже дякуємо вам, що ви нас дуже вдячні, що ми це заглянули.
Можна? Ви знаєте, останній раз такі емоції я переживала на фільмі, на французькому фільмі «Мовчання моря». Це було фільм про окупацію Франції гітлерівською Німеччиною. Ну, сьогодні я просто не можу вам передати, в мене все трясеться, ви розумієте? Настільки сильні емоції ви передали тим фільмом, настільки гарно актори зіграли, настільки емоційно передані оці всі переживання Миколи Лемика, коли він переживав, як він піде на цей атентат, що буде думати про нього його батько, що будуть думати його односельчани, бо це все ж таки ми завжди від когось залежимо, хтось вкладає в нас свій ресурс і треба бути якомусь вдячному, а тут такий вибір сильний, завжди людина має вибір. І от він свій вибір зробив. Щиро вам дякую. Ну, насправді, такі емоції, що в один момент я просто плакала от на тому епізоді, де всі адвокати збираються з різних партій і починають його захищати, і як він на суді себе гідно тримає. Ну, насправді, щиро дякую. Дійсно гарно.
Цей фільм я, цей фільм я вже бачу вдруге. І вдруге сльози на очах. Ви його дуже гарно зробили, і ми і дуже дякуємо вам за це. Ви вчите молодь, даєте приклад, як треба любити свою батьківщину, наскільки. Бо як ми себе самі не будемо любити, ніяка країна, кожна країна себе захищає, свій народ. І ми повинні теж захищати свій народ. Дякую вам, щиро дякую всім і щиро всім.
Святий Отче, ще хочу також подякувати від нашої територіальної появився такий фільм. І хочу подякувати як вам, так і всім режисерам, акторам, сценаристам, всім, хто причетний до створення цього фільму. Тому що це дійсно ви створили такий е, історичний шедевр, який, напевно, е, будуть передивлятися багато-багато е, поколінь наших. І в ньому передано, що саме основне. В ньому передано те, що український народ десятиліттями, століттями продовжує цю боротьбу, продовжує боротьбу з хамом таким, як Моска, як Мос, Московія, яких немає, і це в цьому фільмі дуже гарно передано. В них немає нічого святого, в них немає ні хліба, ні солі, в них немає ні українських традицій, в них немає нічого. І вони прийшли так, як і зараз, вони прийшли просто знищити, тоді знищити Україну і українців, і вони прийшли знищити зараз Україну і українців.
Одне прикро, не хочу на негативі завершувати, але одне дуже прикро, що на рівні нашої теперішньої політичної верхівки, не всі, може, це собі наважуються говорити, на рівні держави нашої, чомусь не визнаються ці герої тих старих часів. А напевно всі забувають, що якщо ми не будемо цієї старої історії із тих старих героїв УПА, ОУН, не будемо пам'ятати, значить не буде і майбутнього нашої України. І вже безліч разів Глинянська територіальна громада пробує, робить такі е, потуги, щоб Миколі Лемику було присвоєно звання героя, я це повторював, ми в Куровича в школі дивилися. Але відповідь, коли е, верхівка нашого керівництва держави нам дає відповідь, що Микола Лемик і Степан Бандера, і Шухевич, що в цей час не було такої держави, як Україна, і вони не були жителями цієї країни, і вони тому не можуть бути героями, ну це є ганьба. Це є ганьба просто, і іншого не можна сказати. Ми надіємося, що прийде ще цей час завдяки вашому фільму, завдяки тому, що зараз вже є і пісня про Миколу Лемика, дуже потужна, Олександра Світозарова, який написав, можливо, вона і буде доповнена до вашого фільму, бо це таке гарне продовження е, про постать Миколи Лемика. І всі наші герої е, візьм-, будуть мати так, дійсно місце в історії України, гідне місце. Так що ми вам від всіх щиро-щиро дякуємо. Нехай вам Господь Бог, Матір Божа, допомагає ще створити не один такий гарний шедевр. І щоб Україна розцвітала завдяки жертовності от таких молодих хлопців, як Микола Лемик, як ви ба-, як ми бачимо, він був і талановитий, і міг бути і актором гарним, і міг бути і математиком, і режи-, і режисером, і любові в нього було багато до сі-, до на-, до нашої української нації, до свого села. Так що щиро-щиро вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Нехай Україна тільки розцвітає.
Трошки секунду уваги. Хочу від імені наших односельчан, від родини, щоб ви прийняли цей невеличкий наш подарунок і всього найкращого вам і вашій групі. Дякуємо.
Я спущуся до вас.
Я хотіла ще кілька слів, якщо ви дозволите.
Зараз дайте я фотографії зроблю, ви зараз вже.
Так.
Я зараз ще одну.
Та Людмила тут відповідала.
Дуже вам дякую.
Наскільки правда. Я хвильку, буквально хвильку часу займу. Може, в продовженні слів і голови, і отця, що е, дійсно ця людина могла собі продовжувати своє життя так, як би йому було передбачено, скажімо, батькам, як хотіли цього, так? Україна далеко, що йому до того? Тут же ж не було голоду, правда, він міг собі продовжувати навчання і мати оце майбутнє. Але якщо б не було таких людей, подумаймо собі на хвильку, де б ми були сьогодні з вами? Очевидно, він не один. Очевидно, таких героїв ми маємо багато. А тепер ще собі подумаємо хвильку, яка чужа влада хотіла, щоб ми мали таких героїв. І тому робімо висновки на майбутнє, дуже думаємо перед тим, кого обираємо. Це ніяка не агітація перед виборами і так далі. Це я собі от подумала дійсно, чому ми маємо ступати кілька разів на ті самі граблі. І ще на закінчення я щиро вас прошу, оцією хвилинкою пам'яті, не знаю, може вона була на початку, шанувати всіх наших героїв, які віддали життя за те, щоб ми з вами сьогодні були. Щиро дякую всім і дякую отцеві і апостольській читі, і всім вашим гарним людям, які долучилися до того. Я тільки єдине бажання, що фільм може мати ще продовження, адже життя того юнака на тому не закінчилося.
Соню, ми тобі теж дуже дякуємо, дитино, що ти нас підтримуєш, пам'ятаєш про наше село. Тобі дуже вдячна, бо не ти ми б того кіна не бачили. Ми тобі дуже, дитино. Ти була мудра і є донька. Ми тобі дуже, доньки, дякуємо.
Похилилася чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!